На порозі, на дорозі. Давайте подивимось. На порозі, хто у вас на порозі, хто у вас на дорозі. На порозі дивимось не на великий термін, ну, день, максимум день, а то й кілька годин. А на дорозі подивимось два-три дні. Дивимось, хто... Давайте подивимось, хто все-таки прийшов до нас на розклад, хто дивиться це. Угу. Угу. Королева Пентаклів власною персоною. Добрий день. Ви така хазяйновита, така достойна жінка. Ви людина, яка вміє зробити з, з будь-чого просто такий, знаєте, шедевр. Ви, мож, ви можете працювати на себе, так само ви можете і бути домогосподаркою, але при цьому вести дуже гарно свої, свої, свій дім, свій побут. Також може бути, дивитися мене тут жіночка, дівчина, яка вміє накопичувати фінанси, яка сто процентів має під подушкою собі заначку, яка ніколи не дозволить, щоб бути собі, не дозволить собі бути на нулю. Ви вмієте турбуватися про інших. Це ваш такий, знаєте, це від природи. У вас є навіть таке бажання. Ви ніколи не пройдете мимо людини, яка потребує допомоги. Ви навіть якщо поспішаєте, навіть якщо ви кудись, це було не в ваших планах, ну зрозуміло, ви все одно повернетесь, ви все одно допоможете тому, хто потребує цього. Також ви знаєте або підозрюєте, що хтось за вами спостерігає. Та може бути, що і ви за кимось спостерігаєте таємно. Спостерігаєте за людиною, яка закрилася. Може бути так, що хтось у вас заблокований, наприклад, я, наприклад, кажу, при цьому ви ще створили якусь фейкову сторінку і просто за цією людиною спостерігаєте. І не тому ні-ні-ні, що вам вона цікава, ні, вам просто, вам просто, ви просто дивитесь. Звичайно, ви просто дивитесь. Давайте дивимося. А якщо ви впізнали себе, дивимося, хто на порозі, Хто на порозі? О, сама зірка. А на порозі людина здалека. Та, що була на відстані. Тут дуже програється, що хтось до вас поспішає ем, в гості. Ви, можливо, і чекаєте когось, того, кого потрібно пригостити. Ну, по королеві Пентаклів це дуже може гарно програтися. Тут, скоріш за все, ви знаєте про цю людину. Чи може бути то сюрприз? Дивимося, все-таки подивимося, чи може бути то сюрприз. М, тут може бути навіть дві людини. Сюрприз, навіть три, гляньте, люди йдуть. Угу, приїдуть. Тут може приїхати троє людей. Може приїхати, наприклад, батько і двоє дітей. Або ж може приїхати, ну, двоє, ну тут ні, от батько і двоє дітей, отак чітко програється. Або друзі, які там є хтось старший і двоє менших, теж так може бути. Чи це буде для вас сюрпризом? Та ні. Скоріш за все, ви очікуєте цю, цих людей, ви знаєте, що вони будуть, що вони мають до вас приїхати. Угу. Так, ви вже переписувалися, ви з ними спілкувалися і дійсно чекаєте на них. Також це можуть бути, ну, діти, навіть це можуть бути ваші діти. Це теж так може бути, програватися. Тут так чітенько, чотенько йде. <clears throat> Дивимося ще, а хто на, на дорозі? А хто ж у нас на дорозі? Трошки пізніше. Тут може дійсно бути сюрприз, несподіваний, неочікуваний. Тут може бути людина, яка любить робити сюрпризи, яка, знаєте, така: та-там, привіт, а то я. Може приїхати з подарунками, з несподіваними подарунками, з якимись, з такими пропозиціями навіть, я б сказала. Так, вам це не дуже сподобається, ну, бо, знаєте, незвані гості, ну, це таке. Ви будете якось в шоці, бо ви, можливо, ще будете в, в емоціях від попередніх гостей, а тут нові будуть. І ви, звичайно, приймете їх, ви будете з ними гарно поводитися по двієчці пентаклів, але в душі ви будете думати: о Боже, о Боже.
Так, це буде важко вам, важко прийняти. Можливо, ви дійсно будете втомлені, можливо, ці гості будуть на ніч, тобто пізню пору прийдуть. Це буде емоційна така якась зустріч. А давайте подивимося, чи це приємно, чи ні. Це приємно? М-м, однозначно, однозначно, це приємна буде зустріч, несподівана якась, е, якась така, знаєте, хвилююча, хвилююча, але при цьому так, це буде е, приємна зустріч, можливо, навіть подаруночок вам хтось подарує. Ви просто в чому справа? Може бути прийти якийсь чоловік, е, що ви будете, наприклад, не в формі, ви можете там собі розслабитись вже вечірком, змити макіяж, сісти в своєму старенькому халатику і дивитись телевізор. Може бути таке. Тут масочку нанесли і тут хопа, а вас гості, а вас гості. Король, король кубків. Такий прийде з подаруночком і скаже: виходь, виходь. А ви? А ви скажете: добре. І ви вийдете по імператриці. Ви бігом швиденько прийме, себе приведете в порядок, вийдете і будете задоволені дуже. Угу. І почнеться у вас якась нова історія. Ось такий був розклад. Дякую за увагу. Підписуємось, ставимо коментарі, пишемо. Дякую.